Питання бюджету. Це ж бюджет військовий. Пані Надія. Так вони голосують. Пані Надія. І що ви зараз хочете говорити нам? Чого раз ображатися? На кого? Це що? Для пані Надії, коли не виступати. Для мене не виступати, я його послухаю. Там люди тіло говорять, а ви тут мало що. Чесно кажучи, я не зрозумію. Я тоді що задержаю, я не виступаю. Чесно кажучи, ну, у нас зірвано засідання комітету, пані Савченка, у нас немає кворму. Ви розумієте, що зривання засідання комітету воно буде сплановано проводитися? Кінець кінців. Комітет створений для забезпечення української армії, а не для забезпечення піару окремих, вибачте, неадекватних. Персоналі, які, на жаль, зайшли в Верховну Раду, як може ця людина взагалі обговорювати питання безпекові питання Української держави, в той, в той же час знаходитись в незрозумілих яких відносинах з терористами і з окупантами? Я вибачте, мене не голова батьківського комітету, Форони. а як голова і... комітету, Ми якщо повне право. Отримати пояснення? Я, він може відмовитися, я вважаю, на що я тут вважаю, що в нас є компетентні органи. Пояснення повинні отримати слідчі. Давайте тоді зробимо наступним чином. Пан Береза поставив питання. Я хочу письмово отримати, чи підтримую його в членів комітету. Якщо підтримуєте, це значить буде рішення комітету звернутися до голови служби безпеки. На під час проведення розслідування призупинити доступ до державної таємниці, ну а проти розслідування це процесуальна справа, нас вона як вони стосується. Якщо. Депутат, це я я так розумію, що ви маєте на увазі пані Савченко? правильно? звичайно, да пані Сада. Якщо пані Савченко дійсно можливо, вона виконувала якесь доручення держави України, можливо, в неї є якась були якісь повноваження. У нас офіцери спецслужб час від часу контактують з терористами. Це їх посадові обов'язки. Їм за це зарплату платять.